Соля погана для вашого серця. Сіль і ваше серце – міфи, правда та особистий досвід. Сіль – невід'ємна частина нашої культури, історії та приготування їжі. Ми посипаємо його на нього, додаємо під час приготування їжі та використовуємо для збереження їжі. Але сіль нещодавно стала гарячою темою дебатів, особливо якщо мова йде про здоров'я серця. З одного боку, нам розповідають про небезпеку надмірного споживання натрію, з іншого боку, сіль необхідна для нормального функціонування організму. То що робити? Чи повинні ви справді боятися столової солі? Як людина, яка завжди намагається дотримуватися здорової дієти, але в той же час любить їсти смачну їжу, я довго думав про це питання. Вивчивши багато досліджень та аналізу власного досвіду, я прийшов до висновку, що все не так просто, як здається на перший погляд. Чому ми так боїмося солі? Дійсно, надмірне споживання солі може бути шкідливим. Основна причина – вплив натрію, що міститься в сіль на артеріальний тиск. Надлишок натрію призводить до того, що організм зберігає воду, збільшуючи об'єм крові і, як наслідок, підвищуючи артеріальний тиск. Високий кров'яний тиск, у свою чергу, ставить додатковий стрес на серце, артерії та нирки, збільшуючи ризик розвитку серйозних захворювань, таких як інсульт, серцевий напад та ниркова недостатність. Відповідно до рекомендацій, ми повинні споживати не більше дві тисячі триста міліграмів натрію на день, а оптимально тисяча п'ятсот міліграмів. В середньому ми споживаємо набагато більше. Наприклад, американці споживають близько три тисячі чотириста міліграмів натрію на день. Це справді багато. Але що робити, якщо все не так просто? Останні дослідження викликали сумніви щодо визначеності рекомендацій щодо зменшення споживання солі. Деякі вчені стверджують, що вплив солі на здоров'я серця не такий великий, як вважалося раніше. Вони зазначають, що деякі люди чутливіші до солі, ніж інші, а для деяких зменшення споживання солі не приносить суттєвої користі. Більше того, є дані, що занадто мало споживання солі також може бути шкідливим. Недостатньо натрію може призвести до гіпонатріємії, стану, в якому рівень натрію в крові занадто низький. Це може викликати різні симптоми, такі як головний біль, нудота, слабкість і навіть судоми. Мій особистий досвід та спостереження. Я завжди намагався обмежити споживання солі, але не до фанатизму. Я уникаю перероблених продуктів, які, як правило, мають високу сіль, і намагаюся готувати їжу вдома, використовуючи свіжі інгредієнти та трави та спеції для аромату.
Цікаво, що я помітив, що зменшення споживання солі не завжди призводить до зниження артеріального тиску. Іноді, навіть зі значним зменшенням споживання солі, артеріальний тиск залишається однаковим. Це змусило мене замислитися над тим, що артеріальний тиск впливає не тільки на сіль, але й інші фактори, такі як генетика, рівень стресу, фізична активність та загальне здоров'я. Що робити? То як ви врівноважуєте свої потреби в солі зі здоров'ям серця? Ось кілька порад, які мені допомогли. Уважно читайте етикетки. Зверніть увагу на вміст натрію продуктів, які ви купуєте. Приготуйте їжу вдома. Це дозволить вам контролювати кількість солі, яку ви додаєте до своїх страв. Використовуйте трави та спеції, щоб додати аромат у свої страви. Замість солі спробуйте додати часник, цибулю, перець, базилік, розмарин або інші трави та спеції до їжі. Уникайте перероблених продуктів. Перероблені продукти, такі як ковбаси, ковбаси, чіпси та сухарі, як правило, мають високу сіль. Поступово зменшуйте споживання солі. Різке зменшення споживання солі може призвести до небажаних наслідків. Не забувайте про інші фактори, які впливають на здоров'я серця. Вживання здорової дієти, регулярні фізичні вправи, відмова від куріння та управління стресом також важливі для здоров'я серця. Зверніться до лікаря. Якщо у вас є якісь захворювання серця або високий кров'яний тиск, не забудьте проконсультуватися з лікарем за персоналізованими харчовими порадами. Замінники солі, чи варто їх використовувати? Останнім часом заміщення солі, такі як хлорид калію, набувають все більшої популярності. Однак, перш ніж їх використовувати, слід проконсультуватися з лікарем. Деякі дослідження припускають, що заміщення солі можуть бути шкідливими для нирок. Висновок: розумний підхід є запорукою успіху. Сіль – це не зла, але ви також не повинні зловживати нею. Розумний підхід до харчування, включаючи обмеження споживання перероблених продуктів, їжу в домашніх умовах та використання трав та спецій для ароматизаторів їжі, допоможе вам підтримувати здорове серце та насолодитися смачною їжею. Ви не повинні боятися солі, але не слід забувати про її потенційну шкоду. Важливо знайти рівновагу і пам'ятати, що здоров'я серця залежить не лише від кількості солі, яку ви споживаєте, але і від багатьох інших факторів. Пам'ятайте, що кожне тіло відрізняється, і те, що корисно для однієї людини, може бути шкідливим для іншої. Тому важливо слухати своє тіло та проконсультуватися з лікарем, щоб отримати персоналізовані рекомендації щодо харчування.
На закінчення я хотів би підкреслити, що турбота про здоров'я вашого серця – це не лише обмеження споживання солі, а й у тому, щоб зробити свідомий вибір щодо здорового способу життя загалом. І пам'ятайте, що невеликі зміни в дієті та способі життя можуть призвести до великих позитивних результатів.